Мої вітання всім вболівальникам «Стандарту». сьоме жовтня, матч відповідь однієї другої Кубку Полтавської області. «Рокита» приймає «Стандарт» вдома. Як ви вже знаєте, «Стандарт» складається з футболістів з Полтави та з Дніпра. Тому зупиняємось на заправці, чекаємо хлопців з Дніпра та прямуємо разом далі. Ну що, ми вже на стадіоні в Рокиті. Як бачите, сьогодні досить прохолодно. Вже настає справжня осінь. До всього цього ще йде дощ. Тому ми сподіваємось, що нашим хлопцям це не завадить показати гідну гру та достойний результат. «Стандарт» приїхав до Рокити для того, щоб зіграти матч-відповідь в рамках однієї другої Кубку Полтавської області.
Вітаємо вашу команду на нашій рокитянській землі.
І нехай переможе найсильніший.
Звісно.
Це ми. <laughs> Рокита незмінно приймає нас з музикою, з гарним настроєм. Вболівальники з Нових Санжар приїхали для того, щоб підтримати свою улюблену команду. Ми безмежно дякуємо нашим постійним вболівальникам, які майже завжди їздять на наші ігри.
Ми сьогодні повинні все ж перемогти. От з яким рахунком важко сказати, але хотілося б три один. Ну, будемо, ми
О, три один.
І по пенальках ми виграємо
їхали, опитали.
Старатись, да, будемо
п'ять чотири.
Да.
намагатись.
Тому сьогодні наша погода і наш день.
сто відсотків. Победа. Победа.
Хлопці грають в дощ не вперше. У мене, скажімо так, дебют, тому що в дощ я ще й не знімала. Не дивлячись на таку погоду, вболівальники збираються для того, щоб подивитись на цей видовищний та яскравий матч. Шановні вболівальники, перед початком цього поєдинку Асоціація футболу Полтавщини проведе нагородження срібних та бронзових призерів чемпіонату Полтавської області.
За підсумками чемпіонату наші гості, команда «Стандарт» посіла третє місце. Нагороджується бронзовими медалями.
Футбольний клуб «Стандарт» – бронзовий призер чемпіонату Полтавської області цього сезону.
Друге місце чемпіонату Полтавської області. Нагороджується срібними медалями.
Ми розпочинаємо перший тайм. Дощ у нас не зупиняється, тому сподіваємось показати навіть в таку погоду гідну гру.
На заміні перебувають номер дванадцятий Пространський Віталій, номер, номер вісімнадцять Куліш Станіслав, номер п'ять Швей Сергій. Виконуючий обов'язки старшого тренера команди Постранський Віталій, тренер команди Обревко Олександр.
Створює перший момент Рокита, пробиває на вище воріт, на щастя для нас. Здорово, здорово! Денис Бондаренко з м'ячем, дає він передачу на Вергуна, Вергун з м'ячем, передача на Кічу. Кіча подає в штрафний майданчик, бере воротар цей м'яч. Я вам скажу, що воно не холодно, але за рахунок того, що сиро і йде дощ, дуже противно, хлопцям ще й дуже слизько на полі. Обережно, нам потрібно повертатись на захист своїх воріт, тому що Рокита пробиває. Фу! Знову створює Рокита момент, вже другий і вище воріт. Вибить. Бере, бере Даценко цей м'яч, чудово. Хочу вам сказати, що в Григорія Даценко сьогодні дебют у воротах «Стандарту». У нас зіграно двадцять п'ять хвилин першого тайму, декілька моментів мала Рокита, пробивала вона по наших воротах, не влучає, на щастя для нас. Але в нас не було жодного прострілу у ворота Рокити. Олексій Розваєв з м'ячем, дає він передачу на Вергуна, Вергун набирає швидкості, передача на Кічу, давай! Давай, давай, е. Слюсар з м'ячем, передача на Кічу в центр поля, Кіча. Ой-ой-ой. Фу. Це третій момент вище воріт «Стандарту». Олексій Розвиваєв робить передачу на Дрозда, Дрозд з м'ячем. Давай! Кіча, Кіча, Кіча з м'ячем. Ай, стандартне положення для гравців «Стандарт». Антон Кіча виконує подачу. Ну! Це був момент, який можна було забивати, але... Рахунок першого тайму нуль нуль. Декілька моментів мала команда Рокита, які вона пробила вище наших воріт, та декілька моментів мали ми, які, на жаль, для нас ми не змогли реалізувати. Тому вся надія на другий тайм. Ми розпочинаємо другий тайм. Хлопці отримали в роздягальні від тренерів корективи та настанови, тому вся надія на другий тайм.
Будь пора звертатись до вищих сил, тут і не скажеш інакше, як Господи поможи. Хоч ми на футбольному полі сьогодні і суперники, Рокита балує гарячим чаєм. Дякую. Спасибо. З вашої сторони це, звісно, жест доброї волі. Обережно, хлопці, обережно! Фу! Ну, небезпечний в нас момент тільки що був. Знову Рокита створює можливості для себе, пробивають вони по наших воротах. Здорово! Вергун з м'ячем. Е! Ну що, Антоне, давай, в тебе віримо ми, всі наші вболівальники. Ну і твої фанати. Е. Ой-ой. Давай, Антоне, давай! Давай, Антоне, давай! Да! Антон Кіча забиває гол, виконавши вдало одинадцятиметровий удар у ворота Рокити. Рахунок в цьому поєдинку один нуль. Але я вам нагадую, що нам недостатньо цього для того, щоб перемогти, тому що вдома, коли ми приймали Рокиту в рамках Кубку Полтавської області в першій грі, ми поступили з рахунком два нуль. Тому в серії цих ігор рахунок один два на користь Рокити. Тому нам треба як мінімум забивати ще один для того, щоб зрівняти рахунок, та як мінімум два для того, щоб перемогти. Антон Кіча виконує подачу в штрафний майданчик. Дрозд. Ех! Хлопці, забираємо, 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 добиваємо. Нам треба, нам це просто необхідно. Давай, Антоне, давай, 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 давай! Забивають точку наші ворота. Рахунок один один саме в цьому поєдинку.
Вергун з м'ячем! Давай, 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 Антоне, давай, давай! Е. Ну що, шановні вболівальники, матч завершено з рахунком один один. Сьогодні нічия, але, на превеликий жаль, це не дає нам можливості пройти до фіналу та поборотись за Кубок Полтавської області. За результатами двох поєдинків рахунок три один на користь «Рокити». «Рокита» проходить до фіналу та буде боротись за Кубок Полтавської області. Як ви вже могли бачити до гри, Асоціація футболу Полтавщини нагородила футбольний клуб «Стандарт» бронзовими медалями чемпіонату Полтавської області. «Рокита» отримала срібні. Цією грою ми ставимо крапку у футбольному сезоні цього року. Ми безмежно вдячні нашим вболівальникам, які їздять на всі ігри для того, щоб підтримати свою улюблену команду. Ну і, звісно, ми дякуємо щоразу, щодня, щогодини нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю, дають можливість жити, дають можливість проводити такі матчі, дивитись такий видовищний футбол. Дякуємо З С У. Все буде «Стандарт», все буде Україна. Побачимось!